В селі Борщівка на Лановеччині відновлюються ікони. Таке чудо відбувається у ось цій церкві Різдва Пресвятої Богородиці, що знаходиться посеред кладовища. Два тижні тому староста каплички Різдва Пресвятої Богородиці, прийшовши у храм, не повірив своїм очам. Ікона святих рівноапостольних Кирила і Мефодія оновилася. До цього сторічна святиня була тьмяною, а тепер стала як нова.
Я зайшов перший, побачив її. Ну, і подивився, бачу, вона дуже ці очі зразу вразили мене. Борода, ну просто я злякався і так сперся на цю ікону, приклонитися, а руки пристали мені зовсім. От, от, от відстається. Це все. Як я потім довше придивився, зовсім друга ікона.
Ікону святих рівноапостольних Кирила і Мефодія ще у тисяча дев'ятсот п'ятому році церкві в селі Борщівка подарувала Агафія Закидальська. На святині є відповідний запис. Хто була ця жінка, в селі не знають. Кажуть, що в її родині з покоління в покоління були художники. Один з них міг і написати цю ікону. Після того, як Агафія подарувала церкві святиню, вона пішла в монастир. Минуло понад сто років, ікона святих дивом оновилася і стала як щойно намальована.
Це була просто така, ну, темна ікона, нема в нас таких, як отака, от, як отам, от, ну, темненька, темна така ікона. Я зразу побіг до ікони Анни і рукою попробував. Сухенька, все як має бути. То зовсім, а тут просто такі потьоки. От, і то зразу так. І обличчя, зразу обличчя, очі зразу люди подивилися, що таке.
Ну, така, як тільки що намальована.
Тільки що не так, одна жіночка нам, наприклад, зайшла, каже: Господі, каже, дякую тим людям, що оновили ту ікону, бо в нас позолочували іконостас люди, спеціалісти. І вона думала, що вони сюди прийшли і ту ікону на, підмалювали там і все. Кажуть, люди, не схаменися, це, каже, оновилася наша ікона.
В такий час, коли чимало людей розчаровуються і звертаються до Бога тільки при потребі, Господь, аби зміцнити віру, посилає ось такі чуда, каже настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці отець Олександр. Це добрий знак, який зміцнює віру та дух українського народу в такий складний військовий час.
Багато людей звертаються за воїнів, що є воно дуже болючим для нас. І, можливо, ці угодники Божі, Кирило і Мефодій, все-таки будуть дарувати нам Боже благословіння, мир і спокій на нашій землі. Надіємося, що це добрий знак, знак такий, який <clears throat> доказує в тому, що Людина не повинна втрачати віру. Людина повинна жити з Богом, щоб Господь перебував в її серці, її душі.
Лариса Лісова переконана, український народ переможе, а сьогодні приїхала помолитися до святих рівноапостольних Кирила та Мефодія за онука, який зараз воює на Сході.
Щоб мені нині, каже, онука вернувся живим і здоровим. Я прийшла поклонитися іконі, щоб мені нині, каже, онука вернувся живим і здоровим. І щоб всі діти, які там воюють, щоб вони вернулися живими і здоровими.
Зайшовши сюди, справді відчуваєш легкість. Дай Бог, щоб таку легкість відчули ті люди, які сьогодні обороняють нашу країну. І оці свіжі фарби несуть в собі віру і надію в те, що перемога буде за нашими мужніми хлопцями, які сьогодні воюють на Сході. Це дає силу і віру. І дуже хочу, щоб ця сила і віра передалася тим людям, які сьогодні збирають кошти на медикаменти, які сьогодні озброюють наших хлопців, закупляють бронежилети, допомагають хто чим може.
Я закликаю всіх бажаючих обов'язково відвідати це місце, тому що звідси виходиш з якоюсь такою легкістю, з такою впевненістю, що все-таки наша держава надзвичайна, і наші люди дуже добрі, і наші люди повинні бути разом, і ми повинні бути всі дружні.
Тепер щонеділі і в свята в каплиці Різдва Пресвятої Богородиці о п'ятнадцятій годині відправляють літургію, акафіст за здоров'я до святих рівноапостольних Кирила і Мефодія.
Звертаюся до всіх віруючих християн, а можливо і є люди, які на даний час ще не мають міцної віри у своєму серці. Можете прибути в нашу капличку і переконатися в цьому, що насправді Боже благословіння є поміж нас. І ми знаємо також багато прикладів, коли Господь Ісус Христос звертався до апостола Петра, який тонув в морі, що мало віри, у чому ти засумнівався? Отож і на даний час між нами є такі своєрідні маловіри, які не вірять в чудеса Божі. Отож, запрошуємо ми, жителі села Борщівки, храму Пресвятої Богородиці, відвідати наші богослужіння, і ви переконаєтеся в цьому, що Бог з нами. А якщо Бог з нами, то хто проти нас?
Крім ікони святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, в капличці починає відновлюватися ще одна ікона – Розп'яття Христового. Більше про чудесні оновлення святинь у селі Борщівка Лановецького району дивіться в програмі «Духовні роздуми» в неділю сьомого вересня об одинадцятій сорок.